тринадцяте травня. Вівторок. Паніка в містах. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Друге Тимофія три тринадцять. Господь не хотів, щоб його народ жив у містах, тіснився в багатоквартирних будинках. Спочатку він оселив наших прабатьків у саду, серед краси й гармонії природи. Тож він бажає, щоб і сьогодні люди тішилися чудовими краєвидами та звуками. Я отримала світло про те, що міста будуть наповнені ворожнечою, насильством, злочинністю, і все це примножиться з наближенням кінця земної історії. І тоді настане час для нашого народу залишати з родинами міста і оселитися у віддалених місцевостях, щоб молодь, а також люди похилого віку не потрапили до тенет ворога. Геть із міст! Ось вістка, яку дав мені Господь. Ворожнеча і безладдя, які панують у містах, становище, що там склалося внаслідок діяльності профспілок і страйкових рухів, є великою перешкодою в нашій роботі. Людей, зайнятих різними ремеслами, намагаються об'єднати в окремі спілки. Це не Божий план, а план влади, яку мудрою не назвеш. Справджується Боже Слово. Нечестиві зв'язують себе у в'язки, готові до спалення. Ми повинні використовувати всі даровані нам здібності, проголошуючи світові останнє застереження. У цьому служінні ми маємо зберігати індивідуальність. Нам не слід вступати в таємні товариства чи об'єднання. Ми повинні бути вільними в Богові, постійно дивлячись на Христа. Нечестиві міста сучасного світу будуть зруйновані вщент. Коли величезні будівлі і цілі квартали міст перетворюються на руїни, Бог у такий спосіб показує, які нещастя спіткають усю нашу землю. Він сказав: «Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, вже при дверях». Матвія двадцять чотири, тридцять два, тридцять три.